Російські обстріли, що зруйноване у селі Їздецьке Великописарівської громади. Тема «За глухим забором». У Сумах презентували фільм про каральну психіатрію. Майстер-клас з жестової мови. У Сумах навчали, як спілкуватися з людьми, що не чують. Впродовж дня двадцять другого вересня російські війська обстріляли десять прикордонних громад Сумщини, повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Зафіксували близько ста тридцяти влучань у Шалигінській, Великописарівській, Білопільській, Краснопільській, Знобновгородській, Есманській, Хотінській, Юнаківській, Серединобудській та Миропільській громадах. Поранено четверо мирних мешканців, пошкоджені два десятка будинків та сім автівок.
Це село російські військові обстріляли не вперше, кажуть місцеві, але цього разу вдарили дуже кучно по жилих будинках. Вирви від вибухів усюди на цій вулиці.
Село Їздецьке Великописарівської громади, що на Сумщині, за п'ять-шість кілометрів від російського кордону. Через обстріл окупантів вчора, двадцять другого вересня, тут згоріли або були пошкоджені вісім приватних автомобілів.
І ще вчора ця купа металу була Б М В. Це схоже на рештки «Опеля Астра», прошитий осколками «Пежо», решту взагалі не впізнати. Деякі машини вибухами розірвало на шмаття. Учора вдень знайомі приїхали в гості до Володимира Барбіна на цьому «Опелі Вектра». Назад їх довелося вивозити своєю машиною, каже чоловік.
В обед, где-то часов двенадцать, начался обс- обстрел. <clears throat> Э, Насчитали примерно двадцать восемь прилетов.
Це першого разу?
Не, не, не первый. Мы в погребах сидим каждую неделю. Обстрелы часто. Пошкоджены дома, крыши, окна повылетато. Вот пяти, шесть хозяйств здесь. Две, ха- одна хата с- сгорета, остальные разрушены две полностью. Ну, она, у нас только окна, крыша. Нашу соседку поранила. Ну, она дома сейчас. Вчера, вч- вчера возили в больницу, кто знает. Там осколок вроде бы, ну не достали его осколок.
Сьогодні родині пана Володимира односельці прийшли допомагати відновлювати зруйноване. З матеріалами допомогла селищна рада, говорить чоловік. На поміч прийшов і дядько Володимира Михайло Сиров, що живе на сусідній вулиці.
Частенько бахает, но это было время одно тихо, это начало. А так летят туда-сюда. Короче, всегда на стреме. Вчера вот бах, куда? Где упал, на огороде был, на огороде упал. Вот там мрачки в погреб.
На обійсті Миколи Масалітіна знесло ворота, пошкодило дах в будинку і сараї, вибило шибки.
Стекол нема, где, где мой рам и перемычки поперебивала. Вот. Вот шиферу много на сарае вчера целый день.
Латали.
Коли це сталося, ви де були?
Ну, на дворе были, а потом стали стрелять и в погреб.
Тітка Миколи Масалітіна пані Марія говорить, що через постійне сидіння у погрібі застудило горло.
А мы у погребе до тех пор, а там же холодно. Ночью совсем не балакала, то чай горячий пила. То.
Секретар Великописарівської селищної ради Володимир Леонов говорить, що інформація про пошкоджені будинки в їхній громаді надходить ледь не щодня.
На сьогоднішній день у нас більше чотирьохсот домогосподарств, які по території громади постраждали від агресії Російської Федерації. І, що сказати, за останній місяць, мабуть, додалось близько ста домогосподарств. Це тому, що люди повертаються до своїх домівок і, відповідно ж, бачать, яке руйнування, звертаються до нас. Тих, що непридатні для проживання, на сьогоднішній день більше сорока.
За попередньою інформацією, село обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Град», сказав телефоном заступник начальника Охтирського райвідділу поліції Олег Юрко. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Її смерть. Примусове утримання інакодумців у психіатричних лікарнях для перетворення їх на безвільних овочів було тоді одним з найрозповсюдженіших покарань.
Керівник Сумського обласного товариства «Просвіта» презентував фільм про каральну психіатрію на Сумщині на основі свідчень очевидців. Його створення, як і інша діяльність просвіти, розповідає Олексій Шевченко, реакція на зросійщення Сумщини і зменшення вживання української мови, що спостерігалося кілька десятиліть тому.
Коли прийшов новий час і я побачив, що пам'ять пропадає, мені захотілося згадати те, що було зі мною. І написати це максимально так, як воно було, без ніяких, скажімо так, вигадок. Фільм стосується одного із періодів, це каральної психіатрії на Сумщині, село Високе, очевидно, для цього було призначено. От, і е, е, Євген Велес, як оператор такий, Євген Тараненко, він, ознайомившись з моїми спогадами, виступив з ідеєю, каже, давай я попробую зробити фільм, от, ну, як зможемо.
Ознайомившись з напрацюванням Олексія Шевченка, оператор Євген Велес говорить, одразу уявив, як можна висвітлити цю історію.
Я йому запропонував, кажу, давайте зробимо такий експеримент, не фільм, а експеримент. От, е, якось зробимо не в стилі, наприклад, ну, як обично знімають е, фільми, такі передачі, а більш такий, ну, якби, сучасний, модерновий такий стиль, от, щоб менше там було такої музики похмурої. От, ну, не те, що розважальний, а що просто якби, ну, люди якось по-іншому подивилися на це. Працювали над цим з перервами Десь роки два, мабуть. Тобто це зараз, скажімо так, фінальна така стадія, пробна стадія. От. І, ну, і передусім і технічні були проблеми, тому що техніка у мене часто ламалася.
Кажуть, зараз і час все змінює, міняються закони, міняються люди, а ця тема вічна. Ще в радянські часи читав, що це така тема за глухим забором, ніяка гласність до неї не дойде, але знав, що сваволя існує над людиною, яка сваволя існує, і все, що непокірне, знищувалося.
Бував і вдома, на Батьківщині, і на Тому я його прекрасно знаю.
Юрій Андрусенко – директор школи в Білопільській громаді, в яку влучили російські військові.
І так сталося, що ми довго не бачилися.
Говорить, тема поодиноких патріотів, борців за волю України йому цікава і не має втрачати актуальність в наш час.
Але декілька років назад ми знову зустрілися колишні студенти. Він презентував книгу свою, я її прочитав і багато чого із того, що не знав по своєму життю, про нього, про такого товариша, яка в його доля склалася, як йому випало боротись за нашу незалежність, за нашу Україну, за наше українське слово.
Автор книги «Інакодумство на Сумщині» краєзнавець В'ячеслав Артюх розповідає, каральна психіатрія в області не носила масовий характер, а дисидентство було справою поодиноких людей.
Ну і так, власне, стосується каральної психіатрії Сумщини, ну, мабуть, стосується в тій мірі, в якій це провінційне місто, провінційна територія. Звичайно, якщо ми говоримо про якісь центральні речі, ну, центральні міста мається на увазі, там Київ і так далі, Москва, то там набагато більше було. А тут зрозуміло, що набагато і менше було. І з того, що ми от там досліджували, саме колись там із Іванущенком Геннадієм видавали збірку і на на Сумщині, ясно сиділи в архівах там Ес Бе У. І, ну, ну, там, не знаю, там за тридцять років оці перестройки, скажімо так, от п'ятдесят шостого року по вісімдесят шостий рік десь, ну, каральна психіатрія — це чоловік там, ну, до, до десятка чоловік от, у Сум-, у Сумській області за весь час. От, там багатьох, крім цього, направляли на експертизу психіатричну, це трошки інше все-таки. Одна справа, там, там тебе засудили або там просто послали лікуватися, а інша справа просто, а от психіатричну експертизу, звичайно, пройшли багато людей.
У планах Олексія Шевченка побувати на місці подій у селі Високе і доповнити фільм. Наступним етапом хоче висвітлити діяльність ка де бе в Сумах. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
До Міжнародного дня жестової мови у Сумах відбувся майстер-клас. Його учасницям демонстрували основи спілкування з людьми, які не чують. Наприклад, алфавіт жестової мови, а також деякі слова.
Оце у нас буде вже жест борщ. А, показуємо, поки промовляємо слово борщ.
Такий майстер-клас сумчанка Ніна Островська влаштувала вперше. Жестову мову знає з дитинства і працює перекладачкою понад десять років.
За час війни кожен на своєму фронті робить те, що можливе. Я вважаю за потрібне зробити такий маленький майстер-клас. Це взагалі ази і знайомство з жестовою мовою. Я розповідаю взагалі, хто такі глухі люди, як з ними спілкуватися, з чого починати. І, ну, там банально привітання, якщо щось трапилося, щоб могли запитати в людини.
Або, можливо, когось позвати на допомогу, або зв'язатися з перекладачем.
А це одне із завдань майстер-класу – показати жестовою мовою своє ім'я.
Я студентка педагогічного університету, кафедри інклюзивної освіти, і для мене це корисно знати. Я сподіваюся, що я це дізнаюся і з кожним разом все більше і більше буду дізнаватися щось нового.
Це дуже актуально в наш час і дуже корисно. І також, наприклад, якщо поїдеш кудись за кордон, то там також люди можуть спілкуватися жестовою мовою. І є країни, в яких взагалі жестова мова признана як друга державна. Мені здається, що це дуже класно, якби в нашій країні також жестова мова прирівнювалася до державної, тому що всі люди мають рівні права, і це дуже <laughs> класно так спілкуватися, і це дуже цікаво. От, і мені це дуже подобається.
Частину зібраних за майстер-клас грошей Ніна віддасть на потреби наших захисників громадському фонду «Суми». Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
шістнадцять працівників обласного центру екстреної медичної допомоги відзначили державними нагородами. Серед них троє працівників центральної станції. Це та бригада, що всередині березня виїхала на виклик до окупованої Боромлі. Там росіяни обстріляли автівку з подружжям. Чоловік загинув, а жінка в тяжкому стані потребувала транспортування до Сум. Медики розраховували проїхати зеленим коридором, який обіцяли організувати в ті дні. Та на ворожих блокпостах росіяни сказали, що про коридори не чули, і супроводжували бригаду наведеним дулом танку.
Вони спитали, куди ви їдете? Ми пояснили, що ми їдемо забирати поранену. Вони спитали, чому ми їдемо цією дорогою. Ми сказали, що ну, начебто коридор узгоджений на цей час. Вони кажуть, що ні про які коридори ми не знаємо і що тут пересуватися небезпечно, ми могли відкрити вогонь на ураження. Ми запитали, що не видно, що ми швидка, вони кажуть, нам байдуже.
Віктор Головня працює водієм в екстреній допомозі вісімнадцять років. Розповідає, побачивши в районі Гребениківки ворожу техніку, максимально знизив швидкість.
Було сказано, типу, якби ви швидше їхали, то ми вас би розстріляли. Типу, незалежно, чи це швидка, чи не швидка. По дорозі був ще один пост, ну вони було зайнято, а в самому Боромлі вже стояли, це якраз виходить, за мостом там ще один блокпост був. М, Зупинили вони, переди- подивилися машину, і ми поїхали далі оказувати допомогу. Про виїзді вже почали в сторону Сум отрабатувати гради, це з лівої сторони, в сторону Сум. М, Може, м, кілометр, два, там, де стояли возле Гребеніковки, а ця артилерія їхня, танк, і танк, артилерія і Б М П, їх вже там не було. Тобто вони уїхали вже Е, По ходу на Суми вліво, може, десь на кілометр, може так, очки, і працювали в сторону Сум.
Студент другого курсу медінституту Олександр розповідає, поруч із досвідченими колегами було менш страшно.
Острах не те, що там тебе якось вб'ють, покалічать, а те, що не доїдемо до виклику, те, що можуть відібрати, а бригади були комплектовані, якраз були зроблені спеціальні бригади, бригади швидкого реагування для виїзду до гарячих точок. І вони були комплектовані досить таки обширно для, з дороговартісним обладнанням, з великою кількістю турнікетів, кровоспинних. Тобто ми гадали, що якщо б російські військові були трішки чи розуміли в медицині, чи були трішки, то вони б забрали все це. І орієнтуючись на те, що вони допомагають собі не турнікетами, а джгутами Есмарха, то вони могли б все це забрати.
Забрали в нас цигарки, забрали декілька фонариків. Ну, як забрали? Вони спитали, чи можна взяти. Я спитався, чи це є риторичним запитанням. Не, не, не впевнений, що вони розуміють, що таке риторичне запитання. Вони сказали, що так. Ну, я кажу, якщо нічого ви питаєте, у вас автомати, то ну, забирайте.
Поранену жінку вдалося довести до Сум, де її прооперували і стабілізували. Ярослав Борисенко, що працює в екстреній допомозі з дві тисячі дев'ятого року, став заслуженим лікарем України. Нещодавно він повернувся з відрядження в Бахмуті, де працював у складі добровольчого мобільного шпиталю. Тепер збирається у відрядження до США для обміну досвідом. Водій Віктор Головня і фельдшер Олександр Полежій отримали ордени за мужність третього ступеня.
На нашу зміну, чи не знаю, чи то якась випадковість, чи це закономірність, припадали всі випадки нещастя на наше місто. Тобто, коли впала бомба на вулицю Спартака, ми також були, чергували на зміні. Навіть з моїм невеликим досвідом якісь відчуття та якісь острахи в такі моменти відходять на другий план, тому що в тебе є пацієнт, в тебе є робота, і ти повинен швидко зорієнтуватися, швидко робити, швидко вести.
Окрім працівників центральної станції, державними нагородами відзначили медиків з Роменської, Охтирської станцій і Тростянецької підстанції. Звання «Заслужений лікар України» отримав очільник Сумського обласного центру екстреної меддопомоги Сергій Бутенко. Анна Книж, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Розминка та естафети. В Сумах розпочався Європейський тиждень спорту. У спорткомплексі «Динамо» зібрались близько півсотні дітей. Сьогодні з ними займаються спортивними іграми учасники Олімпійських ігор та інших міжнародних змагань – Віталій Корж, Оксана Шкурат, Людмила Шелест, Тетяна Антипенко. Тетяна – учасниця чотирьох зимових олімпіад, майстер спорту міжнародного класу, спеціалізується на лижних перегонах.
Бажаю сьогодні, щоб наші дітки позмагалися в рухливих естафетках і здобули досвід В працюванні в команді і зрозуміли, що рухатись, займатися спортом, підтримувати рухову активність – це саме головне в нашому житті.
Після руханки учасники змагалися в естафетах. Вік дітей-спортсменів від восьми до тринадцяти років. Всі вони вихованці спортивних шкіл міста.
Сподобалося рухатися. Рухатися – це головне. І ми займаємося баскетболом.
Люблю стріляти, на лижах бігати, на легкій атлетиці. Мені подобається команда моя, мені подобається сам вид спорту.
В майбутньому я радилася з поліцейськими, хочу, хочу стати поліцейським. Ну, зараз я на легкоатлетиці, хочу сформувати свою підготовку.
Це не перший спортивний захід, який організовує обласне відділення Національного олімпійського комітету під час війни. Влітку голова організації Олена Петрова влаштувала святкування Міжнародного олімпійського дня.
Я хочу еще раз поблагодарить тех ребят, которые сегодня стоят на защите наших территорий, наших э, границ. И благодаря э, им мы имеем сегодня вот такую возможность уже с начала лета организовывать и проводить такие мероприятия. Да, конечно, они не такие масштабные, но мы благодарны им за то, что мы имеем сегодня возможность мотивировать наших детей.
Європейський тиждень спорту в країнах Європи проводять з дві тисячі п'ятнадцятого року. Україна долучилася до цієї ініціативи трьома роками пізніше. Цьогорічний тиждень триватиме з двадцять третього по тридцяте вересня. Діана Крахмата, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.